Вітаю, шановні підписники сторінки «Мій Кобелячок». Представляємо вам новий проект під назвою «Село у смартфоні». Це зручний сайт для отримання інформації про життя нашого села. Тут ви можете дізнатися
про інформаційні дані села, про органи влади, який графік роботи старостинського округу, сільські новини, культура села, дані про будинок культури, а саме графік роботи, які колективи діють та адреса, інформація про бібліотеку, про Народний музей імені Уляни Олефір, про роботу фельдшерсько-акушерського пункту. Є також сторінка дітей та молоді, довідка про ігротеку та анонси дитячих заходів. У розділі «Інше» можна знайти інформацію про рух громадського транспорту у напрямку Кобелячка, історія села та фотострічка краєвидів.
Сподіваємося, інформація буде корисною, стане в нагоді. Коментуйте, вносьте свої пропозиції. Давайте разом з вами будемо удосконалювати сайт нашого села. Всім мирного неба, перемога буде за нами. До нових зустрічей!